19 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Кременчуці по вулиці Троїцька. На місце виклику було направлено одне відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники провели відключення живлення акумуляторної батареї автомобіля. Також служба ДСНС загасила палаючий автомобіль, який, попередньо відомо, загорівся внаслідок несправності електричної системи.
19 червня близько 14 години дня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на легковому автомобілі по вулиці Монастирська в селищі Козельщина Кременчуцького району. Рятувальники, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу було оперативно ліквідовано о 14:05.
Завдяки злагодженим діям вогнеборців не було допущено повного знищення автомобіля.
Внаслідок пожежі знищено електричні проводи, горючі елементи відсіку двигуна, пошкоджено лакофарбове покриття передньої частини автомобіля, врятовано автомобіль від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалося 4 чоловіка особового складу 7-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки.
Також 19 червня до служби порятунку надійшло сповіщення, що по вулиці Горліс-Горського в місті Кременчук необхідно допомогти знести жінку з великою вагою до карети екстреної медичної допомоги. На місце відразу після виклику прибули рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Працівники ДСНС за допомогою медичних нош знесли хвору до карети МД та МК для подальшої госпіталізації. Рятувальники продовжують працювати заради безпеки кременчужан і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.